Хотів, не хотів, не про це зараз мова.
Ось він сидить, піариться, він не хоче йти воювати.
Чим більше світиш, тим більше гасять.
Для вас війна залишилась, напевно, десь в телевізорі, в Ютубі.
Запоріжжя взагалі таке враження, що немає поряд війни, тобто квітуче місто.
З кожного концерта йде донат на Зе Ес У.
Так. Ну, ми майже і на ноль їздили.
Не лише військова тематика, повинна бути також і лірика.
Перемога буде сто відсотків. Питання лише якою ціною.
Вітаю, друзі! Ви на каналі П'ятої редакції. Сьогодні у нас в гостях фронтмен гурту «Скай» Олег Собчук. Вітаю вас, пане Олеже.
Вітаю.
Почнемо з того, що ось буквально годину тому ми з вами проїздили нашим містом, ви подивилися місця прильотів, побачили наслідки прильотів російських ракет по житловим будинкам. Що можете сказати, які враження залишились після ось такої екскурсії, умовно кажучи?
Після цього просто хочеться ще більше допомагати, щоб нищити це рашистське зло і допомагати Збройним силам України та силам оборони якомога пришвидшувати нашу перемогу над окупантом. Інакше в нас шляху більше немає, лише на пролом.
На жаль, дуже багато людей, коли приїжджають до Запоріжжя, вони кажуть, що ось просто ти в'їжджаєш в місто, і тут якась така гнітюча атмосфера панує, тому що прифронтовий регіон, сімдесят відсотків області в окупації. Чи відчули ви це на собі? Тому що ви не на один день приїхали до нашого міста.
Так, ми вже другий день тут, і я можу точно сказати, що це зовсім не порівняти з Херсоном, наприклад. Ми були в Херсоні після звільнення, і я чесно скажу, навіть був приємно здивований. Ну, Запоріжжя взагалі таке враження, що якби немає, немає поряд війни, тобто квітуче місто, чисте, багато людей, багато автівок, заповнені тролейбуси, люди працюють. Тобто я веду до, я веду до того, що ну, респект людям за те, що вони в місті, вони працюють, місто живе, працює, все. Тобто це, тобто люди не, не пішли з міста, не втікли. Люди залишились і розвивають місто. Це, це заслуговує на повагу, до речі. І так, звісно, енергетика є, що, не, не, що, що недалеко ведуться бойові дії.
Ну, особливо біля руйнувань.
Так, є усвідомлення, є певне відчуття, ось, але в загальному місто живе. Ось, тобто це, за це величезний респект і дуже хочеться, щоб, звісно, якомога швидше ми перемогли і окупанта було вигнано назавжди з наших земель.
Ви знаєте, ми так ще у Запоріжжі часто сміємося, зранку прилетіла ракета, хаос, паніка, незрозуміло, а ввечері вже люди гуляють центральною площею, п'ють каву, ніби нічого і не було. Тобто життя продовжується, є якийсь певний настрій.
Ну, тому що те, що нас не вб'є, зробить нас сильнішими. І це українці зараз, без перебільшення, найсильніша нація в світі.
Я таки думаю, що ось такі обстріли, вони не будуть лякати наших людей, вони не залякають, а навпаки, вони будуть взрощувати ненависть та лють до окупанта, до ворога.
Сто відсотків. Так і є. Шкода, що такою ціною, звісно, але ця війна дуже зміцнила взагалі весь український народ, об'єднала. Шкода, що такою ціною, але це факт.
З п'ятнадцятого квітня ви доєдналися до програми «Врятуй кінцівку», а також до благодійного фонду. Розкажіть трошки буквально про це.
На жаль, маємо сумну статистику. Дуже багато наших воїнів, поранених, потребують якісних операцій. І саме програма «Врятуй кінцівку», вона спрямована на те, щоб зібрати кошти для українців, які отримали поранення внаслідок війни. Ось, зокрема, це і військові, і ті люди, які постраждали, наприклад, від прильотів, в тому числі. Це збір, це ми, коли ми говоримо про програму «Врятуй кінцівку», ми маємо на увазі збір коштів на ендопротези внутрішні, тобто максимально робити все, щоб врятувати кінцівку. Не ампутація, а операція. І це, по-перше, який дає другий шанс, друге життя людині, так і це з точки зору фінансової, це набагато дешевше, ніж ампутація.
Але якщо є необхідна ампутація, я правильно розумію, будете допомагати з протезуванням, тобто вести людину протягом всього часу реабілітації?
Звісно, так, якщо там вже... Так, звісно. Так, звісно, якщо там вже немає що рятувати, тому, звісно, це ампутація. Але в більшості випадків, наприклад, там держава фінансує зовнішні протези, це екзопротези, а ми говоримо про ендопротези внутрішні. Вони з боку держави не фінансуються, але вони дуже необхідні, тому ми приділяємо цьому увагу разом з Фондом здоров'я українського народу в рамках програми «Врятуй кінцівку».
Будете допомагати лише військовим або і цивільним людям? Можна трошки про це?
Зараз триває війна, тому ми ремонтуємо наших бійців, але, звісно, це вже від фонду залежить. Вибірковість, тому якщо буде, звісно, нагальна потреба врятувати кінцівку людині, яка постраждала від ракетного обстрілу, я думаю, що так.
Чи буде ця програма працювати у Запоріжжі? Розкажіть буквально про це. Ну ось, можливо, так, є на що чекати нашим запоріжцям?
Це теж, ну, це, це, це питання до бенефіціарів фонду.
Угу.
Наша справа як гурту «Sky» збирати кошти на наших концертах і передавати фонду.
З кожного концерту йде донат на Зе Ес У, на цю програму, я правильно розумію?
Так. З кожного концерту, дивіться, у нас декілька джерел, їх три. Перше, тридцять гривень з кожного квитка на концерт гурту «Sky» йде на спеціальний рахунок ен бе у для зе ес у. Два, у нас на кожному концерті є благодійний аукціон. Стоять ролети з ку ар-кодами, плюс розігруються лоти. Це наш, наш фірмовий мерч, прапори з підписами. І всі кошти, сто відсотків коштів йдуть на банку, Монобанк. І це можна подивитися, це відкрита інформація. Тобто, скільки ми вже зібрали? Ми вже зібрали більше півмільйона гривень від початку, з п'ятнадцятого квітня. А ось це на операції, що стосується. І третє, це десять відсотків йде з мерча нашого, з продажу нашого мерча. Ось так ми допомагаємо. За весь час від початку повномасштабного вторгнення рашистів ми вже зібрали більше тринадцяти, зібрали і передали більше тринадцяти мільйонів гривень і на потреби зе ес у. І про це прозвітували на наших сторінках в соціальних мережах.
Ви лише фінансово допомагаєте, або також збираєте необхідні речі, екіпірування, можливо, скидуєтеся на ті ж автівки.
По-різному буває, бо по-різному.
Тобто, в залежності від потреб хлопців.
Так, тобто у нас було по-різному, були і просто ми зібрали, і кошти взяли і перерахували, наприклад, там на фонд Притули перерахували, потім, наприклад, прозвітували. Потім, наприклад, прийшов до нас офіційний запит, лист офіційний, наприклад, там треба тепловізори, треба снайперське обладнання, там потрібні Б П Л А, автівки. Тобто це все ми також по можливості, якщо ми розуміємо де, розуміємо як, і це не забирає багато часу, і то ми можемо самі це зробити. Якщо ми розуміємо, що ми тут некомпетентні, ми не знаємо, ми просто гроші даємо, звітуємо про це, фіксуємо, і люди вже там займаються. Ми, наше завдання е, збирати кошти і передавати туди, де, е, де люди зможуть швидше і вигідніше купити ці речі, щоб передати на фронт. Ось таке наше призначення.
У вас, я знаю, мета мільярд зібрати, правильно? На...
Мільярд, мета, історія про мільярд – це сама ціль фонду здоров'я українського народу. І саме ціль програми «Врятуй кінцівку», до якої ми щойно приєдналися. Ось, я не проти, якщо ми зможемо зібрати мільярд, і тільки за. Ось, ми лише почали і працюємо в цьому напрямку, але так, зібрати мільярд гривень за рік на п'ятнадцять тисяч операцій, це було б дуже класно.
Угу.
Я би дуже цього хотів.
Ну, сподіваюсь, що так і буде.
Ну, ми ставимо таку мету і допомагаємо, перемагаємо.
У вас все максимально відкрито та прозоро. Тобто те, що ви самі кажете, допомогли, звітували, якщо це фінансова допомога, до вас звернулися бійці, ви також допомогли. А тим не менш, знаходяться ж і хейтери, які також можуть писати в коментарях. До речі, у вас і соціальні мережі дуже розгалуджені. Чи зіштовхувались вже з хейтом? Ось він сидить, піариться, він не хоче йти воювати.
Та, та слухайте, це ти, ти всім не вгодиш.
Таке було вже? Досить багато артистів від цього страждає сьогодні.
І моя мама завжди казала і каже, що чим більше світиш, тим більше гасять. Тому світи, не бійся.
По-філософськи мама вам так.
Не, не бійся, світи, ти для того є. Тому ми хейтять, як правило, ті, хто нічого не робить. Тому що ті, хто роблять, їх в них або нема часу хейтити, або просто вони знають, що як це робиться і якими зусиллями це робиться. І всім не вгодиш. Тому не треба звертати на це увагу, треба робити далі. Треба допомагати далі робити і не звертати на це увагу.
Про треба робити. Наскільки мені відомо, я знаю, що з початку повномасштабного вторгнення ви також хотіли піти на фронт, боронити країну. Наскільки я розумію, волонтерство сцена не відпустили.
Ой, ну, хотів, не хотів, не про це зараз мова. Ось. Якби я знав, що я можу, якби я знав, що я буду там ефективніше, я був давно би там.
Але війна є, і тим не менш, і робота в тилу дуже важлива, погодьтеся. Навіть Збройні сили.
Вона, я просто, як я ж кажу, якби я знав, що я буду там ефективніший, я був би там давно, і бажання в мене реально було і є. Тому я б там, я б там не зміг робити те, що я роблю тут.
А взагалі буваєте там, можу спитати, їздите до хлопців, можливо, на певні позиції. Зрозуміло, що це не ноль, це не перша лінія, до другої лінії хоча б. Відвідуєте хлопців. Дивилися в рамках вашого туру, в інших містах ви відвідували і поранених бійців, були у військових шпиталях.
Ну, ми майже і на ноль їздили. Ну, тобто, просто про такі речі ми не афішуємо. І все.
Ми ж не кажемо з вами локацію, позицію, де це все.
Ні, ну просто ми їздили, ми їздимо і на передову їздили, і, і, до, і до друзів, і, і до...
Ну, хотілося почути про настрої.
Е, я, я просто не, не буду уточнювати. Ми багато де були, <laughs> повірте мені.
Ну, ось хотілося почути про настрої хлопців, тому що коли ми виїжджаємо, так, вони часто кажуть, що вони втомилися.
Про, а про настрої? Про настрої, настрій настільки піднесений позитивний, що аж інколи вражає. Інколи вражає просто, наскільки піднесений настрій наших хлопців, дівчат. Ось, і люблять пісню легковажно слухати, і радіють, сміються. Там бахкає, а тут вони на, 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 на позитиві.
А ви не боїтеся?
Чи є страх? Страх, звісно, є. Але це не панічний страх, це контрольований страх. Ми мотивовані.
Все нормально. Тобто паніки нема. Є чітке розуміння, для чого ти, куди, чому. І це саме і вбиває страх.
Угу. Ну, ось ви сказали, люблять пісні легковажно і так далі. Наскільки змінилися особисто ви з початку повномасштабної війни і наскільки змінилася ваша творчість? Зазвичай ось те, що ми...
Вона не те, щоб дуже змінилась, вона така сама, як і була, в принципі, але ракурс трішки, ракурс трішки змінився. Ось такі пісні, як «Не відступати, не здаватись», на жаль, на жаль, заграла іншими кольорами. Мається на увазі кольори, звісно, як і були, жовто-блакитні, я маю на увазі психологічно. Ця пісня, ми по відгукам в Ютубі бачимо, дуже допомагає нашим хлопцям. Так само пісня «Вертаюсь з перемогою», яка є в нашому новому альбомі. І «Напролом», звісно, теж працюють, сильно пісні працюють. Ну і ми разом з ними допомагаємо, перемагаємо. Ось.
Ну, ви, власне, із новими піснями і до Запоріжжя також завітали.
Так, звісно, і вчора.
Але ви ось ще вчора казали мені, до речі, що не лише військова тематика, повинна бути також і лірика зараз у творчості.
Так, звісно, і бійці теж хочуть, і романтики, вони теж люди, їм теж треба трішечки якось абстраговуватись, хоча б на декілька хвилин, хоча б, хоча б так, щоб з новим зарядом йти в бій, піднімати, піднімати бойовий дух. Це, ось це наше призначення. Для того ми туди і їздимо. Ось, і для того ми і виступаємо і тут, і в, і в Запоріжжі, і в Харкові, і завтра. Завтра. Ось, тому, як я себе почуваю під час війни, як творчість змінилась. Вона ще більше стала, ми, ми ще більше впевнені в тому, що ми робимо. Ми ще більше стали допомагати, ми ще більше стали співати. Ми так ніколи в житті не концертували, як зараз. А коли нам кажуть, вам не важко, нам важко. Але усвідомлення того, що нашим бійцям не легше, нас мотивує.
Тим не менш, творчість дуже змінилася, і особливо в українському шоу-бізі значний відсоток пісень зараз присвячений темі війни. Чи не є, ну, у вас, можливо, є такий певний ризик та страх того, що потім, після війни, творчість, музика може перетворитися на таку певну шароварщину?
Я про це зараз не думаю. Не до того зараз. Може, не може. Зараз перемогти головне. Поки що те, що дуже активно розвивається україномовна музика, мені дуже подобається. Шкода, що такою ціною, але мені це дуже подобається. Дай Боже, щоб темпи не спадали. Хай буде більше різного всього. А це як сито, воно буде, буде просіюватись, і серед всього гіршого там і так далі буде відсіюватись краще. Чим більше наших, тим менше їхніх.
Вчора на концерті також я почула про те, що ви готуєте масштабний концерт у Києві.
Так, двадцять шостого травня відбудеться великий благодійний концерт у Палаці спорту Київському з ексклюзивною програмою «Подаруй світло». Будемо збирати кошти для поранених бійців, будемо донатити на фонд «Повернись живим», будемо грати з симфонічним оркестром ансамблю Збройних сил України, будуть дуети зіркові, буде дуже крута програма, буде круте шоу, без перебільшення.
Це, власне, на З С У будете збирати.
Ну, звісно, як завжди. А, а, а на що ще?
На цивільних людей, які зараз постраждали. Дуже багато людей, які залишилися без будинків внаслідок прильотів ворожих ракет, внаслідок окупації територій.
Я вірю.
Наприклад, дуже багато дітей зараз страждає.
Програма «Врятуй кінцівку» передбачається. Це входить в програму «Врятуй кінцівку».
Хотіла ще вас таке ось питання вам поставити. З початку війни ми так об'єдналися, і поляки нам почали допомагати приймати наших переселенців, українці об'єдналися, ми стали такою дійсно невеликою міцною родиною, але тим не менш, усвідомлення того, особливо в інших містах, що триває війна досі, вона якось так трошки сходить. Нещодавно була в Києві, що мене вразило, ну, для вас, киян, війна залишилась, напевно, десь в телевізорі, в Ютубі. Це моє було особисте враження, тому що про війну там кажуть на концертах, на стендапах, десь на афішах. Все. Ми тут в прифронтовому регіоні, ну, набагато ближче до цієї теми, до війни. А, тим не менш, і донати людей вони почали якось падати. Що робити з цим? Ось ваша так, суб'єктивна думка.
Нічого далі.
Як людям нагадати і якось внести це усвідомлення, що війна триває, люди, не треба розслаблятися.
Завжди треба починати з себе. Ну, ми своїм прикладом завжди, лише своїм прикладом, показуємо, що війна триває, треба донатити. І в людей є прекрасна можливість не лише задонатити, а й прийти на концерт. Тобто, або навіть якщо ти не в Україні, наприклад, ти живеш за межами України, ти можеш купити квиток, автоматично задонативши, і подарувати цей квиток своїм близьким, друзям. Елементарно. Так, звісно, завжди були, є люди, яким байдуже взагалі. Тобто, звісно, є. Але таким прикладом, я вважаю, такими турами і в гарячих точках, в прифронтових містах ти показуєш, що треба робити ось так. І можна робити ось так. Не, не треба бути байдужими. Оці ці кадри з прильотів адекватних, нормальних людей це має мотивувати, допомагати, щоб такого більше не було. Це єдине, лише так ми можемо на це повпливати, інакше ніяк. Якщо ти будеш сидіти, склавши руки, тривожно читати новини і хейтити дуже активно, пітніти і писати в Facebook і так далі, ти нічим не допоможеш.
Угу.
Треба вмикатися, допомагати, волонтерити, піднімати задню частину, щось робити. Лише тоді ми переможемо. А звісно, всім, ще раз кажу, всім не вгодиш. Але позитивна тенденція є. Шкода, що такою ціною, але є. Український народ, українська нація стала набагато об'єднанішою, стала набагато міцнішою, стала набагато згрупованішою, синхроннішою. І головне це зараз втримати і максимально доносити інформацію до людей, показувати власним прикладом. Не сидіти на кухні там, там, чи в машині і розказувати, як треба робити. Ні, власним прикладом. Лише так. Я вважаю, що лише так.
І буде перемога, однозначно.
сто відсотків перемога, сто відсотків у нас іншого вибору нема.
А ви вірите, що вийдемо на кордони?
Перемога буде сто відсотків. Питання лише якою ціною. Вона буде. Але якщо чим більше ми включимося, тим вона буде швидше і тим вона буде меншою, меншими втратами. Ось так. І це мене дуже мотивує. Я, я знаю, що моїх друзів теж, і я вірю, що наших прихильників теж. І усіх українців.
Будемо чекати тоді на перемогу, сподіватися на краще.
Не просто чекати. Ми будемо, ми, ми будемо допомагати і перемагати.
І робити все максимально. Знаєте, як військові кажуть, так, ми всі разом сьогодні наближаємо саме цей день, цю велику перемогу.
Так. Не просто чекати. Сидіти чекати не можна. Немає часу чекати.
Я вам дуже дякую за нашу розмову.
Я вам теж.